Наслідки атаки продовжують ліквідовувати у Печерському районі столиці. Там від ранку працюють різні служби. Наша журналістка Ольга Шок теж стежить за ситуацією на місці і вже готова нам розповісти деякі деталі. Оля, мої вітання. Скажи, будь ласка, яка там ситуація, що вже відомо, який тип ракет, чи що було збито там?
Так, вітаю, Андрію. Дійсно, я знаходжусь у Печерському районі столиці. Сьогодні тут я слідкую за ситуацією від самого ранку. І от спочатку цю ракету досліджували піротехнічні служби, які спочатку її дослідили, потім вже працівники Де Ес Ен Ес її, власне, знімали з даху і якось намагалися вивезти. Зараз вже тут є інший кран. Це кран уже комунальних служб, які приїхали для того, щоб вже лагодити, власне, саму покрівлю. Тому що, як ми бачили, там просто велетенська дірка у самій квартирі. І мешканці власними силами намагались поки що якось забрати ті наслідки, тому що там просто на вході у квартиру насип із землі, із різного, із різного сміття, яке посипалося після того, як відбулося влучання все ж таки. Після того, як працівники Де Ес Ен Ес поїхали, під'їхали інші служби, це вже зараз працюють комунальні служби, так, тому що працівники Де Ес Ен Ес свою роботу, власне, виконали. Нам вдалося поспілкуватися із мешканцями, із сусідами постраждалої квартири. І от один із сусідів розповів мені, що він бачив, як мешканка квартири тримала біля голови ганчірку, яка була вся у крові. Але, власне, сам син мешканки нам сказав про те, що з його матір'ю все добре настільки, наскільки це можливо. Детальніше я пропоную почути, що ж нам розповіли мешканці цього будинку.
Це була вже тривога друга за цю ніч. От. Тому я вмкнув комп'ютер, бо вже ж було не дуже пізно. От. Сидів, думаю, подивлюся, що ж відбувається. От. Сиджу собі, ну, чую, протиповітряна оборона працює, а потім такий звук, мені здалося, що машина на величезній швидкості їде. Так. Думаю, нічого собі швидкість. І тут бабах! Ну, будинок гайнуло гарно. Але я не думав, що прямо влучило в сусідню квартиру. Я думав, десь близько, бо коли циркон упав, мене теж погайдало гарно. Був такий невеличкий, ну, задимлення, можна сказати, задимлення, тління, задимлення. От, так що щось тліло, але пожежі відкритого вогню я не бачив. Я заглядав в квартиру, бо сусіда ж, ну, і ще речі деякі до нас в квартиру заніс, то не кидати ніде. От, просто заніс, що вони постояли. От, так я тут зазирнув туди. А зараз, коли піднімався, він речі забирав, зайшов, дивлюся, думаю, о, нічого собі, світло в квартирі є. А потім хтось каже, а світло вимкнули? Кажу, як вимкнули? А там така діра, що сонце засвітило так, що начебто в квартирі день.
Ну і загалом, як нам розповіли, було все ж таки на безпечну відстань евакуйовано близько тридцяти людей. Цих осіб забрали для того, щоб їх убезпечити від можливих наслідків. Про це нам розповів працівник Де Ес Ен Ес. Детальніше, що нам сказав речник Де Ес Ен Ес, я пропоную послухати у прямій мові.
О шостій тридцять чотири до нас, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про е, влучання ну, ракети по Печерському районі. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що е, влучання сталося в п'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок атаки була частково зруйнована покрівля п'ятиповерхового житлового будинку. Сталося загоряння на п'ятому поверсі на площі нуль цілих п'ять десятих квадратних метрів. То невелика була пожежа, рятувальники досить оперативно її ліквідували. Було пошкоджено квартиру саме цю на п'ятому поверсі, в яку і залетів уламок. Було виявлено одну потерпілу на першому поверсі, її було передано бригаді швидкої медичної допомоги, але е, допомогу вона отримала на місці, від госпіталізації відмовилась.
Ну і, власне, сам уламок, як нам розповіли, він впав біля туалету, фактично звідти його і діставали. На початку дня, коли я приїхала тільки що, тут було дуже багато мешканців, які усі стурбовані вийшли, стали біля свого під'їзду, намагалися зрозуміти все ж таки, що відбулося, тому що багато із них просто чули запах диму. Вони навіть не зрозуміли, що була пожежа, дехто із них вважав, що її взагалі не було. І от, наприклад, ми поспілкувалися з мешканкою, яка сказала, що під час другого вибуху в неї просто почали трястись коліна, і вона настільки злякалася, що просто взяла свою донечку і побігла до найближчого укриття, все ж таки в метро, попри те, що до нього все ж бігти понад десять хвилин. Детальніше, що ж вона розповіла, я пропоную почути.
Після шостої години ранку почули перший вибух. Ми пішли із кімнат з дитиною в ванну кімнату, яка знаходиться в центрі квартири, ну як в умовне укриття, да, найбезпечніше місце. І вже коли ми були у ванній, то був сильний вибух, ну це, скоріше за все, це був приліт. Відчуття було таке, ну наче все дрижить і віддає прямо від удару в ноги. Ну, перші секунди, звісно, це просто переляк такий, але нічого, я помоніторила чати, що більше поки немає прямо ракет, ну, не, на підльоті. На щастя, у нас на першому поверсі все обійшлося, але ну, як, як бачимо, що квартира сусідів постраждала. Ну і, і навіть я бачила ще тоді, коли виходила, що жінку, мабуть, з пораненням виводили медики.
Ну а я нагадаю, що Збройні сили Росії сьогодні завдали комбінованого ракетно-дронового удару, і все ж таки настільки потужний удар попередній був аж три місяці тому. І внаслідок чого було застосовані різні типи ракет, які наші Які наша протиповітряна оборона намагалася усі збити. Зокрема, в інших районах також є пошкодження. Наприклад, в Голосіївському та Дніпровському районі також на територію нежитлової забудови все ж таки впали теж уламки. Поки що ми знаходимося тут, як ми бачимо, ось зараз все загороджено червоною стрічкою, ведуться активні роботи, намагаються якось і своїми силами мешканцям, і комунальні служби ліквідувати все ж таки ці наслідки, тому що все ж таки уламок ракети вже забрали. Як нам розповіли, ймовірніше, це була хвостова частина або двигун, так, і її вже забрали, і тому тепер люди спокійно можуть ліквідовувати ці наслідки. Проте все ж таки у покрівлі цієї квартири, яка знаходиться на п'ятому поверсі, аж дві дірки, які тепер намагаються якось закрити, тому що оскільки зараз все ж зима, людям потрібно десь жити. Поки що це вся інформація в мене. Андрію, я передаю тобі слово.